Якось швидко пройшла зима. Помітили? Це означає, прийшов час демонструвати свої знахідки за останні три місяці. За цей період було придбано в колекцію близько двадцяти ігор на різних платформах, від глибокого ретро до сучасних ігор. Тож не гаймо часу, це Zippermaer, канал про відеоігри і тільки. Продовжую поповнювати серію Castlevania і після першої частини одразу придбав другу. Simon's Quest – експеримент у серії, який створив більше ніж гру. Продовження оригінальної Castlevania випущено у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році для NES. Розроблена компанією Konami. Дії відбуваються після події першої гри, де головний герой Саймон Бельмонт поборов Дракулу. Тепер гра має відкритий світ і надає гравцю можливість вільно пересуватися між різними локаціями. Музика гри, як і в першій частині, є однією з її найсильніших сторін. Композиція Bloody Tears стала однією з найвідомішою на платформі, та й взагалі класикою в історії відеоігор. Це одна з перших частин, де були інтегровані елементи ар пі джі, збирання предметів, виконання квестів і взаємодія з ен пі сі. Зараз такий жанр називають Metroidvania. Як зрозуміло з другої частини назви, ця гра, рівно як і вся франшиза, вплинула на створення цього жанру напряму. Не побоюсь цього слова, культова гра. Рада, що тепер у моїй колекції. Американська SNES – це моя перша гра на цій платформі в цьому регіоні. Я символічно хотів придбати саме її, бо це System Seller та взагалі гра, в яку, на мою думку, повинен пограти кожен. Super Mario World. В Північній Америці гра побачила світ у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Це класичний два де-платформер, який став однією з найвідоміших ігор у франшизі. Маріо та Луїджі разом з принцесою Піч вирушають у подорож до острова динозаврів, проте Боузер і його посіпаки захоплюють принцесу. Тож завдання Маріо її врятувати, подолавши численні рівні та перемогти босів у кожного з світів. Допомагати в цьому буде його новий друг, динозавр на ім'я Йоші. Гра була випущена як стартовий проект для SNES і визначалася яскравою графікою та розширеним ігроладом. Яскраві кольори, плавна анімація, атмосферний саунд-дизайн і деталізовані спрайти створюють справжню піксельну магію, тому справедливо отримала визнання критиків і гравців, ставши однією з найкращих ігор усіх часів. Вона мала великий вплив на майбутнє серії та надихнула багатьох розробників. Наступна гра з мого дитинства на Sega Mega Drive Lotus Turbo Challenge. Не суперпопулярна гра серед пацанів з мого двору, але тільки не для мене, бо це моя перша гонка на Sega, тож для мене вона особлива, незважаючи на свою хардкорність.
Аркадна гонка портована з Amiga на Sega Mega Drive у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році і є продовженням Lotus Esprit Turbo Challenge, тобто по факту це друга частина серії. На відміну від звичайних гонок, до яких ми звикли, тут немає мети приїхати першим. Основною задачею є просто доїхати. І ніби звучить елементарно, але повірте, доїхати до фініша – це та задача. Вісім трас поділені на чекпоінти. Якщо не встигнути хоча б до однієї з них – кінець гри. В керування дають поганяти на двох авто марки Lotus. Це Esprit Turbo S E та Elan S E. Гра стає куди веселішою, коли граєш удвох. Так, тут є така можливість, традиційно поділивши екран навпіл. Музика під час заїздів відсутня, що компенсується цікавими трасами та напруженим геймплеєм. В цілому це чудова аркадна гонка, яка зберігає дух класичних перегонів дев'яностих років. А ця гра нарешті закриває сет Road Rash на Sega, це саме перша частина франшизи, якої в мене не було в дитинстві, бо у більшості, як і у мене, була третя частина. Багато ми не втратили, адже різниця між ними невелика. Road Rash – культова гра для Sega Mega Drive, випущена у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році компанією Electronic Arts. Гра поєднує гонки на мотоциклах з елементами бійки. Гравці беруть участь у нелегальних вуличних перегонах по Каліфорнії, де, окрім швидкості, важливо нейтралізувати суперників за допомогою кулаків або зброї, такої як дубинки чи ланцюги. Траси наповнені різноманітними перешкодами, автомобілями, пішоходами та тваринами, що додає грі реалістичності та динаміки. За перемогу отримуємо грошики, які можна витратити на придбання швидких та міцних мотоциклів. Гра отримала позитивні відгуки за інноваційний геймплей, музику та графіку, ставши класикою на платформі Mega Drive. The Need for Speed – перша частина, але в дуже незвичному оформленні. Це американське видання в так званий Longbox. Саме в такому вигляді виходили раніше ігри на playstation один в Північній Америці. У мене вже є в колекції перша частина ен еф ес для Європи, але я вирішив придбати ще одну версію для одного цікавого відео, яке вийде з часом на каналі. Аркадні автоперегони від Electronic Arts побачили світ у дев'яносто шостому році на playstation один. Перша гра легендарної серії Need for Speed з'явилася спочатку на три ді о, а пізніше була портована на PlayStation, пе ка та Sega Saturn. Саме ен еф ес стала першим серйозним автосимулятором на консолі, що пропонувала реалістичну фізику керування автомобілями, офіційно ліцензовані тачки та динамічний геймплей. Гра пропонує три основні режими: класичні заїзди проти суперників або на час, турнір – серія гонок, де потрібно вигравати, щоб відкривати нові траси та автомобілі, та дуель – змагання один на один. У грі представлені реальні суперкари дев'яностих, серед яких Lamborghini Diablo, Dodge Viper ар ті, Toyota Supra, Porsche дев'ятсот одинадцять Carrera та інші. Є як закриті гоночні треки, так і відкриті дороги з трафіком та поліцією.
Безперечно, це вже класика, з якої почалася одна з найвідоміших серій автоперегонів. Хоча гра не така швидка та видовищна, як сучасні частини, вона заклала основу для майбутніх хітів Need for Speed і донині залишається ностальгічним досвідом для фанатів ретро-ігор. Далі мова піде про класику аркадних гонок, про гру, яка зробила величезний вклад у розвиток цього жанру, третю частину N F S на PlayStation один. Пам'ятаю свої перші враження та захват, коли побачив цю гру на П К. Після Sega. Я ніч не спав. Need for Speed три Hot Pursuit – гоночна відеогра, випущена у дев'яносто восьмому році компанією Electronic Arts для платформи PlayStation один та П К. Саме тут вперше ввели в геймплей активні поліцейські переслідування. Це стало визначальною особливістю гри, що значно вплине на майбутні частини. Можна не тільки тікати від копів, а й бути на стражі порядку та карати правопорушників. Гра пропонує траси з різними ландшафтами та кліматичними умовами. Звичайно, головним аспектом в гонках є автомобілі, і тут з цим повний порядок. Суперкари на будь-який смак, які відрізняються не тільки зовнішнім виглядом, а й поведінкою на дорозі. Динамічний саундтрек підкреслює напруженість перегонів та додає атмосферності кожному заїзду. Тож не дивно, що грулька отримала вкрай позитивні оцінки і увійшла до статусу культових. Якщо вам дійсно цікаво, що було до Most Wanted та Undergroundів, вкрай наполягаю ознайомитися. Ще одна відома серія на першій PlayStation і знову ж третя частина. На жаль, у свій час не було можливості ознайомитися з Ларою через відсутність консолі, тож наздоганяю втрачене. Для мене дуже важливо мати в колекції ті ігри, які продавали консолі. І Tomb Raider – одна з них. Пригодницька гра випущена у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році від Core Design для PlayStation один. Граємо за Лару Крофт, досліджуючи різноманітні куточки світу в пошуках містичних артефактів. Її пригоди ведуть через джунглі Індії, вулиці Лондона, засніжені простори Антарктиди, пустелі Невади та острови в Тихому океані. Кожна локація пропонує свої унікальні виклики та головоломки, які прийдеться подолати, щоб зібрати всі артефакти та розкрити таємниці метеорита, що впав в Антарктиді. Можна обрати послідовність проходження деяких рівнів, що дає грі варіативності та дозволяє досліджувати світи в бажаному порядку. Отримала взагалом позитивні відгуки. Хоча деякі критики відзначали підвищену складність гри. У дві тисячі двадцять четвертому році було випущено ремастер перших трьох частин серії під назвою Tomb Raider Remastered. Це видання включає покращену графіку, додаткові функції та доступ до сучасних платформ, що дозволяє новому поколінню гравців насолодитися класичними пригодами Лари Крофт.
Далі три гри, секретні, планую зробити про них наступне відео. І щоб не спойлерити, хай це буде деякий час таємницею, впевнений, буде цікаво. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. А оцю гру я взагалі не планував додавати в колекцію, але треба було придбати щось до бандлу, щоб посилка не була пуста. І це саме той випадок, коли гра сама знаходить свого власника. Mario Kart D S. П'ята частина популярної серії гоночних ігор від Nintendo випущена у дві тисячі п'ятому році для портативної консолі Nintendo D S. Ця гра стала першою в серії, що підтримувала онлайн-ігри через сервіс Nintendo Wi-Fi Connection, дозволяючи гравцям змагатися з іншими по всьому світу. Керуємо персонажами зі всесвіту Маріо, змагаючись на різноманітних трасах, використовуючи усілякі пауерапи для отримання переваги над суперником. Для свого часу три де-графіка, тим паче для портативки, вражала. Дизайн трас поєднує як нові маршрути, так і класичні треки з попередніх ігор серії, адаптовані для Nintendo D S. Отримала схвальні відгуки критиків та гравців за захопливий геймплей, різноманітність режимів та впровадження онлайн-мультиплеєра. Ну і звичайно, куди ж без резика. На цей раз Operation Raccoon City на PlayStation три. Продовжую збирати сет цієї культової франшизи, ще тільки на початку шляху, але потихеньку справа йде. Шутер від третьої особи та кооперативний екшен, розроблений Slant six Games, виданий у березні дві тисячі дванадцятого року. Дії гри відбуваються в альтернативному всесвіті серії Resident Evil, а саме під час подій Resident Evil два та Resident Evil три Nemesis. Гравець бере на себе роль одного з оперативників загону Umbrella Security Service, яких відправили до Raccoon City знищити докази діяльності корпорації Umbrella та ліквідувати свідків, включаючи Леона Кеннеді. На відміну від основної серії Resident Evil, тут немає класичного виживання. Це бойовий шутер з акцентом на командну взаємодію. Гра може сподобатися фанатам серії через свій сеттінг, проте слабкий геймплей і технічні недоліки заважають їй стати справжнім хітом. В загальному вердикт шість балів із десяти можливих. Наступна гра вразила своєю атмосферністю Alien Isolation на PlayStation три. Я відносно нещодавно побачив її на одному із стрімів і здивувався, як я міг її пропустити у свій час, бо гра дійсно заслуговує на увагу. Розробник Creative Assembly, виданий Sega у жовтні дві тисячі чотирнадцятого року на багатьох платформах, включаючи PlayStation три. Дії гри відбуваються через п'ятнадцять років після подій першого фільму «Чужий» сімдесят дев'ятого року. Головна героїня Аманда Ріплі, донька відомої Елен Ріплі, яка вирушає на занедбану космічну станцію Севастополь у пошуках чорного ящика корабля Ностромо. Проте на станції вже панує хаос. Андроїди збожеволіли, люди борються за виживання, а головна загроза – смертельно небезпечний ксеноморф, який полює на всіх. Головна з фішок гри – це штучний інтелект ксеноморфа, бо це не скриптований монстр, а ворог, який вчиться на діях гравця, використовуючи слух, нюх і навіть вивчає укриття, де ховається гравець.
Темні коридори, світло, що мерехтить, жахливі звуки вентиляції. Гра чудово передає дух фільму Рідлі Скотта. Це одна з найкращих ігор у жанрі survival horror, яка здатна викликати справжній страх. Ідеальний хоррор для фанатів Чужого. Я фанат автоперегонів, і в мене вже є уся колекція Gran Turismo, потихеньку збирається Need for Speed, і було б дивно пройти повз Forza Motorsport. Ой, чуть не впала. Друга частина у виданні Limited Collector's Edition. Реліз дві тисячі сьомий рік, платформа Xbox триста шістдесят, розробник Turn ten Studios. Це обмежене колекційне видання, яке вийшло ексклюзивно для Xbox триста шістдесят. Двійка у назві каже, що це продовження культового гоночного симулятора від Microsoft. Гра значно покращила механіку керування, фізику автомобілів і графіку порівняно з першою частиною. Кожен автомобіль поводиться відповідно до своїх технічних характеристик, враховуючи знос шин, вагу та баланс. Автопарк налічує близько трьохсот автомобілів, які підлягають тюнінгу як візуально, так і по характеристикам. Гра стала однією з найкращих у жанрі і надала гравцям відмінний баланс між аркадними гонками та реалістичним симулятором. Наступна гра для мене особлива. Чекав я десь приблизно два роки, коли нарешті з'явиться доступна мені ціна. Дочекався, коли сума зросла ще більше. Коротше, здався і купив DuckTales Remastered. Хотів я саме європейську версію з гарним мануалом в комплекті, але як для PlayStation три забагато просять. Тож я знайшов альтернативу у вигляді американської копії. І щоб додати їй більше цінності, придбав у заводській плівці. Так, це набагато дешевше за європейську, але це ж Sealed. Розробила ремейк студія WayForward Technologies у дві тисячі тринадцятому році. Це ремастер класичної гри DuckTales вісімдесят дев'ятого року для NES із покращеною ейч ді-графікою, новою озвучкою та оновленим ігровим процесом. Гра залишається вірною оригіналу, але додає сучасну анімацію та більш комфортне керування. Оновлена графіка виглядає як справжній мультфільм, що додає грі свого шарму. Оригінальні актори озвучки з мультсеріалу повернулися для цього ремастера і додали неймовірного ностальгічного ефекту. Але і мінусів теж вистачало. Наприклад, надмірна кількість діалогів та високий рівень складності, особливо фінальні рівні. Середня оцінка гри сім з половиною балів з десяти. У минулому році, коли не було світла, я щільно засів за Nintendo Switch і пройшов The Legend of Zelda Breath of the Wild. Вона настільки мені зайшла, що я вирішив познайомитися з серією поглибше і взяв ще одну не менш гідну частину The Legend of Zelda Link's Awakening.
Це одна з найунікальніших ігор в серії The Legend of Zelda. Вперше вона вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році для Game Boy, а потім отримала кольорове перевидання у дев'яносто восьмому році для Game Boy Color під назвою Link's Awakening D X. А у дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшов ремейк для Nintendo Switch з оновленою графікою та сучасними плюшками. Історія починається не в Хайрулі, а на загадковому острові Кохолінт. Лінк потрапляє сюди після корабельної трощі і дізнається, що покинути острів потрібно розбудити таємничу вітряну рибу, який спить у яйці на вершині гори. У процесі гри Лінк досліджує острів, розгадує головоломки, проходить підземелля і зустрічає цікавих персонажів. Ремейк отримав похвалу за чарівний візуальний стиль, відмінну музику та збереження духу оригіналу. До недоліків можна віднести просідання F P S у деяких місцях. Загалом Link's Awakening був визнаний однією з найкращих ігор The Legend of Zelda. Особисто я таке стверджувати не буду, треба пробувати. А оцю гру я купив виключно за неймовірно піксельну графіку. Коли я вперше її побачив, це була любов з першого погляду. Wild Guns Reloaded. Зараз побачите геймплей і зрозумієте, про що я. Гра вийшла у дві тисячі шістнадцятому році для playstation чотири, а пізніше з'явилася на Nintendo Switch та П К. Це ремастер класичного аркадного шутера на SNES Wild Guns тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року від Natsume. Аркадний шутер у стилі Gallery, де гравці керують персонажами, які стріляють по ворогах у стилі вестерну з елементами стімпанку. В порівнянні з оригіналом є суттєві покращення. Поліпшена ейч ді графіка, додано двох нових персонажів, підтримка до чотирьох гравців у кооперативі, нові рівні та вороги, та, звісно, модернізоване управління під сучасний геймпад. Більшість критиків схвалили класичний аркадний геймплей, кооп режим і новий контент. Але зазначили, що гра досить коротка і може здатися складною для новачків. А оця гра досить незвичайна, по-перше, своєю неповторною графікою, а по-друге, якщо не унікальним, то точно досить рідкісним ігроладом. Gris на Nintendo Switch. Розроблена Nomada Studio та випущена у дві тисячі вісімнадцятому році. Гра швидко здобула популярність завдяки своєму унікальному візуальному стилю, емоційному наративу та чудовому саундтреку. Це не традиційний платформер з екшеном, тут немає боїв або загрозливих ворогів. Натомість гра фокусується на дослідженні світу, розв'язуванні головоломок та відкритті нових здібностей головної героїні. Гра має мінімалістичний інтерфейс і чудово використовує механіки платформінгу для передачі емоційної історії. Головна героїня – дівчина на ім'я Гріс, яка переживає особисту трагедію.
Вона проходить через різні стадії горя, що відображається у зміні кольорів у світі гри. Гра майже не використовує текст. Історія передається через візуальний стиль, анімацію та музику. Кожен новий колір, який з'являється у світ Gris, додає грі нових відчуттів. Саундтрек від Berlinist чудово доповнює емоційну складову гри, занурюючи гравця ще глибше в цей різнобарвний всесвіт. Gris – це більше, ніж гра. Це художній витвір, який зачіпає емоції та залишає сильне враження. Disco Elysium The Final Cut. Ще одна гра, яка вразила мене своєю графікою. Ні, вона не супер сучасна, не фотореалістична, справа у ізометрії. Вона справляє на мене якесь магічне враження, після якого очі наповнюються кров'ю, руки починають трястися, а в голові одна думка – хочу в це грати. Думаю, у майбутньому цю хворобу якось <laughs> назвуть. Розробник ZA/UM, дата виходу оновленої версії березень дві тисячі двадцять першого року. Це ар пі джі без традиційних боїв. Усе будується на діалогах, навичках і кидках кубиків. Гравець має двадцять чотири характеристики, які впливають на сприйняття світу та діалоги. Кожна репліка в діалозі може змінити розвиток сюжету, а деякі дії мають непередбачувані наслідки.
This is the sparkle of too many nights out on the city.
Disco Elysium переносить нас у місто Ревашель, постреволюційне суспільство, що перебуває у стані занепаду.
Uh, no.
Гравець бере на себе роль алкоголіка-детектива, який прокидається в мотелі з амнезією і мусить розслідувати вбивство, паралельно відновлюючи власну особистість.
Everything is cool between you and this guy. He's a sure.
Гра вражає своїм глибоким сюжетом, багатошаровою історією та безліччю тем – від філософії до політики, до внутрішньої боротьби та саморефлексії.
Hello, sweetie.
Наступна гра – це beat 'em up, який я довго шукав і не міг знайти, бо вдало забув назву. Єдине, що пам'ятаю, це двох дівчат у шкільній формі, які били пики усім підряд, щоб врятувати своїх бойфрендів, яких вкрали. І так я кажу про River City Girls, першу та другу частину. Це яскраві та динамічні beat 'em up ігри від студії WayForward, засновані на класичній серії Kunio-kun, як, наприклад, той самий River City Ransom. Кіоко та Місако, дві відчайдушні школярки, прокладають шлях кулаками через натовпи ворогів у стилізованому піксельному світі. Бойова система досить глибока, з камбухами та можливістю прокачувати персонажів. Великий відкритий світ з квестами та секретами можна досліджувати в соло або вдвох у локальному коопі. Обидві частини віддають шану класичним beat 'em up, але з сучасним підходом та харизматичними героїнями. Тож, якщо любиш Street of Rage чи Double Dragon, спробуй, велика вирогідність, що зайде.
Hades. Ця гра мене потішила і засмутила одночасно. Потішила, бо нарешті придбав її собі в колекцію, ще й sealed, а засмутився, бо був неуважний і придбав собі німецьку версію. Зазвичай у німців на обкладинці величезний ромб з віковим обмеженням. Досвідчені колекціонери знають, про що я. А тут цього нема. Тож був впевнений, що це англійська версія. Буває. Гра двадцятого року від Supergiant Games. Граємо за Заграя, сина Аїда, який прагне втекти з підземного світу, щоб дізнатися правду про свою родину. Але батько не збирається відпускати його просто так. На допомогу Заграю приходять боги Олімпу, які дарують йому свої благословення. Кожна спроба втечі – це нова історія, де знайомимося з унікальними персонажами, як Нікта, Танатос, Мегера, Харон, Діоніс, Артеміда та багато інших. Гра з roguelike механікою. Після кожної смерті Заграй повертається до палацу Аїда, але стає сильнішим, і наступна спроба втечі буде трохи легшою. Кожен забіг неповторний завдяки процедурній генерації кімнат, різним комбінаціям здібностей та боса. Hades – це один з найкращих представників жанру roguelike, який варто зіграти навіть тим, хто не любить цей жанр. Чудовий геймплей, цікавий сюжет, незабутні персонажі та саундтрек роблять гру справжнім шедевром. Наступну гру я брав спеціально для дитини, і це той випадок, коли гра перевершила усі мої очікування. За тиждень ми взяли платину, і донька і я були в такому захваті, що хочеться грати ще. Я думаю, у цієї гри чудове майбутнє. Це захопливий три де-платформер, розроблений студією Team Asobi та випущений Sony Interactive Entertainment шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року ексклюзивно для PlayStation п'ять. Гра отримала повноцінну українську локалізацію на релізі, і це моя перша гра з українською обкладинкою. У Astro Bot гравці керують роботом на ім'я Астро, який подорожує шістьма галактиками, що складається з понад вісімдесяти рівнів, з метою врятувати свій екіпаж та відновити космічний корабель у формі PlayStation п'ять. Гра пропонує різноманітні планети від піщаних пляжів до густих джунглів та розжарених вулканів. Однією з ключових особливостей гри є інтеграція можливостей контролера DualSense, що дозволяє відчувати кожен стрибок, удар та взаємодію з оточенням. Astro Bot також містить чисельні камео відомих персонажів зі всесвіту PlayStation, що додає грі особливого шарму для шанувальників платформи. Гра підходить для гравців різного віку, пропонуючи помірне підвищення складності в основному сюжеті та додаткові планети для тих, хто шукає справжнього челенджу. Цілком справедливо гра отримала визнання критиків, здобувши звання «Гра року» на The Game Awards двадцять двадцять чотири.
Надихнувшись Астроботом, наступною грою для сімейного проходження стала It Takes Two. Поки руки до неї не дійшли, але я вже бачу багатообіцяючі враження. Це кооперативний екшн-платформер, розроблений студією Hazelight Studios та випущений компанією Electronic Arts у березні двадцять першого року. Проект призначений виключно для спільного проходження двох гравців, пропонуючи унікальний ігровий досвід, що поєднує різноманітні жанри та механіки. В центрі сюжету подружня пара Коді та Мей, які переживають кризу у стосунках. Після того, як їхня донька Роуз бажає їхнього примирення, батьки перетворюються на маленькі ляльки та опиняються у фантастичному світі. Гравці повинні разом долати різноманітні перешкоди, вирішувати головоломки та взаємодіяти з оточенням, щоб повернутися до свого звичного життя. Гра постійно змінює ігрові механіки, пропонуючи нові випробування та завдання. Кожен рівень приносить свіжі елементи геймплею, що робить проходження захопливим та непередбачуваним. Багато завдань розроблені таким чином, що успіх можливий лише за умови чіткої комунікації та координації дій. Це робить It Takes Two ідеальним вибором для пар, друзів або родичів, які бажають провести час разом у віртуальному світі. Ось такі придбання поповнили мою колекцію за цю зимку. Весною в мене плани поамбітніше, тож сподіваюсь, все вдасться реалізувати. А на цьому все. Сподіваюсь, було цікаво. Не забудьте поставити лайк та побачимось вже у наступному відео. Грайте в ігри, бережіть себе та па-па!